Тринадцята година. Новини на першому. Добрий день. Із суперечок і блокування трибуни почала роботу Верховна Рада. Депутати зібралися на позачергове засідання. Розглядають у першому читанні проект змін до Конституції в частині децентралізації влади. Сьогодні для позитивного голосування достатньо двісті двадцять шість голосів. Згодом для остаточного затвердження треба буде зібрати не менше як триста. За роботою Ради стежить Ірина Віноградова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ірино, власне, що зараз відбувається у парламенті?
Сашо, власне, щойно кілька секунд тому депутати проголосували за зміни до Конституції. Зараз у залі лунає гімн України. Депутати, власне, встали під гімн. Дискусії були дуже палкими, але все ж таки проголосували. двісті шістдесят п'ять депутатів проголосували за. Тобто зміни до Конституції щодо децентралізації все-таки ухвалили в першому читанні. Та спочатку розповім, як усе починалось. Власне, голосування сьогодні було нелегким і розпочиналось дуже важко, з бійками, скандуванням. Депутати вранці заблокували трибуну. Це були депутати від радикальної фракції Олега Ляшка. Власне, чому він нам пояснив, пропоную послухати пряму мову.
Ми зараз блокуємо президію українського парламенту. Е, наші колеги по коаліції намагаються, намагалися переконати нас у тому, щоб ми припинили блокування. Зараз з цього приводу ми будемо спілкуватися, спілкуватися е, фракція. Гроші нам не пропонували за голосування, це виключено. Іра, будь ласка. Е, залякування тривають. Так, у тому порушені кримінальні справи, кримінальне переслідування тощо, але гроші ніхто не пропонував.
Проти змін до Конституції виступала і «Самопоміч». Власне, там також запевнили, що гроші за голосування їм не пропонували. Проте щонайменше чотири депутати від цієї фракції проголосували за зміни до Конституції. На що голова фракції Олег Березюк сказав, що е, усі депутати з їхньої фракції, котрі все-таки пішли наперекір рішенню фракції, а вони вирішили не голосувати, будуть покарані. Пропоную послухати Олега Березюка.
Наша позиція дуже чітко сформульована вчора на фракції. Ми не знайшли аргументів у поясненнях творців Конституції, змін до Конституції, щоб могти їх підтримати. Щодо тих доленосних питань повинен голосувати так, як прийняла рішення фракція. Якщо цього не стається, фракція має право розглянути питання щодо покарання цього депутата або попередженням, або спеціальною комісією для розслідування, або виключенням з фракції.
Спікерська трибуна, власне, була заблокована, тому спікер Володимир Гройсман до зали заходив через бокові двері. Заходив він під крики і під скандування «Ганьба». Радикальна фракція товкла пляшками пластиковими об стіл і скандувала. Пропоную подивитись без коментарів, як це було.
Доброго дня, шановні колеги!
У залі зареєструвалось триста двадцять депутатів. Позачергове засідання, власне, Володимир Гройсман проводив із депутатської трибуни і розпочав із плюсів, про плюсів, які є у змінах до Конституції. Власне, щодо централізації, пропоную послухати.
Це європейські зміни. Вперше, шановні друзі, зміни Конституції отримали знак якості Венеційської комісії, самої авторитетної структури. Але ми бачили, що дуже багато нісенітниць, дуже багато неправди сьогодні покладається на те, щоб зупинити процес децентралізації в Україні. Я розумію, що в цьому не зацікавлені олігархи. Я розумію, що в цьому не зацікавлені чиновники.
Далі слово мали голови усіх парламентських фракцій та представник президента у Верховній Раді Степан Кубів. Він, власне, роз'яснив, чи йдеться про якийсь особливий статус у цих змінах Донбасу. Пропоную послухати.
Немає в проекті змін ніяких особливих статусів Д Н Р і Л Н Р. Ось що там написано. Особливості здійснення місцевого самоврядування, підкреслюю, місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначається окремим законом, пункт вісімнадцять розділу п'ятнадцятого. Особливий статус відповідно запропонованих змін матиме лише місто Київ.
Ну і наостанок Радикальна партія спікерську трибуну розблокувала, і Володимир Гройсман поставив проект закону на голосування. І нагадаю ще раз, двісті шістдесят п'ять депутатів проголосували за зміни до Конституції щодо, власне, децентралізації. Ось такі у мене новини із парламенту.
Ірина Виноградова з Верховної Ради. Там позачергове засідання. Буквально кілька хвилин тому депутати проголосували у першому читанні за зміни до Конституції, які стосуються децентралізації. Ну а під стінами Ради зранку мітингують активісти кількох партій. Від депутатів вони вимагали не підтримувати конституційних змін. Будівля парламенту та урядовий квартал під посиленою охороною міліції. А що там зараз відбувається, знає Володимир Карабан. Він на зв'язку телефоном. То яка ситуація під парламентом зараз, Володимире?
Власне, мітинг в ці хвилини під Верховною Радою, він і досі продовжується.
Люди тут стоять під прапорами різних політичних партій. За оцінками міліції, їх тут більше двох тисяч. Від Верховної Ради їх відділяє подвійний кордон Нацгвардії. Також тут досить багато міліції. Ми побачили більше двадцяти автобусів. Власне, люди, що тут зібралися, вони вимагають, вони виступають проти внесення змін до Конституції України в час проведення антитерористичної операції на Сході та проти запровадження особливого статусу місцевого самоврядування на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Пропоную послухати, що вони кажуть з цього приводу.
Проти того, щоб е, ті бандити, терористи, які вбивають на, наших братів, е, були легалізовані, амністовані і, і, і далі функціонували в законному полі, але полі Російської Федерації.
Проти того, щоб український народ, український, чисто український народ, ну, тих, що на нашій території, на українській, не годував, як Донбас. Донбас завжди клявся, що вони нас годують, то чому ми тепер маємо їх годувати? Вони все розвалили, а ми будемо їм восстанавливати і годувати їх знову, чи що?
І от, власне, в ці секунди зараз а, зі сцени були а, заклики підходити ближче до Верховної Ради, а, ближче до Верховної Ради і е, починають людей відтискати від Верховної Ради. Кордон Нацгвардії та поліції, власне, починається тут якісь заворушення. Ми зараз залишаємося на місці подій, продовжуємо слідкувати за розвитками.
Володимир Карабан стежить за мітингом під стінами Верховної Ради. Там зібралися противники змін до Конституції. Каже, що зараз там якісь заворушення. Чекаємо від нього новин у наступному випуску. Міський голова Львова Андрій Садовий прийшов на допит до Генпрокуратури. Його викликали як свідка. Він має надати інформацію про спроби підкупу нардепів. Садовий запевняє, що перед сьогоднішнім голосуванням у Раді його однопартійцям із «Самопомочі» пропонували гроші й посади. За його словами, йдеться про п'ятьох людей, але кого саме Садовий не уточнює.
Мова йде про тиск, дуже великий тиск. І, власне, це буде тема розмови з слідчим, бо пробуємо розібратися, бо запрошення є через сайт, але мушу зрозуміти, до кого і з ким я зараз буду говорити. Я поспілкуюся, тоді я вийду, дам вам більш конкретизовану інформацію.
На Донбасі тим часом знижується напруга. За сьогодні зафіксовано чотири обстріли, втрат немає, повідомляє речник Генштабу Владислав Селезньов. У штабі АТО додають, терористи не стріляють із забороненої зброї калібром більшим за сто міліметрів. Найбільше провокацій було ввечері на Донецькому напрямку, в районі шахти Бутовки та селища Піски.
Після опівночі тридцять першого серпня бойовики зі стрілецької зброї обстріляли наші позиції у Кримському, що на Луганщині, а близько першої і третьої ночі били по опорних пунктах сил АТО у Мар'їнці з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
На перше вересня бойовики готують провокації. Зокрема, планують обстріли шкіл, щоб звинуватити українських військових. Про це заявив речник АТО Андрій Лисенко. Тож жителів прифронтових сіл закликають бути пильними.
У нас є дані про те, що деяка бронетехніка, яка стоїть на озброєнні і у Збройних силах України, перемальовується під український стандарт, тобто робляться відповідні лінії. Я думаю, що будуть зроблені деякі кроки, щоб, ну, не буду розповсюджувати, щоб ввести в оману супротивника, і він не зміг використати цей е, прийом. І по-дру-, і по-третє, е, активність російських журналістів, які прибувають в зону е, окупованого Донбасу. Ми всі знаємо, якщо вони прибувають, значить готуються точно провокації.
Дві з половиною тисячі вояків із одинадцяти країн. У Чорному морі стартували військові навчання «Сі Бриз». Їх проводять із дев'яносто сьомого року. Зазвичай на території Одещини та Миколаївщини. Від України цьогоріч тренуватимуться близько тисячі вояків. Майже стільки ж буде представників армії США. Відпрацьовуватимуть взаємодію на воді, у повітрі, спільні пошуково-рятувальні операції, тактичні маневри. Задіяти планують більше як півтори сотні одиниць бойової техніки, зокрема кораблів, підводних човнів, літаків, гелікоптерів. Триватимуть військові маневри до дванадцятого вересня. Ну і як розвиватимуться події о вісімнадцятій тридцять, розкажуть Ілона Довгань і Лада Соколюк. Адреси сайту та електронної скриньки на екрані. До зустрічі.